Ну, це можна це назвати рожевими окулярами?
Ні, ні. Рожеві окуляри – це те, в чому ми зараз знаходимося. Щоб не зійти з розуму від всіх подій, які ми самі собі створили, ну, як би казати, на які ми підписалися, коли ми втілювалися в це життя. Щоб не зійти з розуму в поганому сенсі цього слова, от ми одягаємо на себе рожеві окуляри. Ми знов гадаємо, думаємо. Не все так страшно. Тут я сховаюсь, тут я пересиджу, тут я перепрячусь, <laughs> тут я ще щось. І ось ці рожеві окуляри – самообман. А дії і переход в інший стан життя – це зовсім інше. Там є і удари, але ти розумієш, що це якийсь там удар, це дуже добре, тому що це навчання. А досвід – це головне, для чого ми тут втілилися.